Нічого не зміниться. Люба форма договору – це капітуляція. Вони ще там, от думаєте, нам там хочеться воювати? Ні, звичайно. Але вони за рік накоплять такі запаси живої сили і озброєння, що потім ми вже просто фізично не витримаємо. Це любий військовий скаже. Уже Україна не витримає. Кому це подобається, не подобається. Ну, беріть хотомки тоді в Сполучені Штати їдьте. Це така об'єктивна реальність. Вона ж, правда, вона завжди погана і вона нікому не подобається. Ну, хочете в теплі ванни до Голобородька, це точно не сюди. У нас велетенська кількість людей, які не здатні почути, осмислити. Да? По-друге, вже тіло України почали відкусувати по шматкам. Крим, Донецьк, отдайте, отдайте. Так, ну, не буде й п'ятки. От, образно кажучи, від п'ятки до голови все буде поглинуто. Питання тільки часу. Це треба бути конченими імбіцилами і ідіотами, да, щоб вірити в цю маячню. Ще раз кажу, вони прийшли завоювати цю Україну. Питання стоїть не так. Либо ми їх, либо вони нас. Краще ми їх.